Не бійся, я перший і останній, я живий, я був мертвий, а ось тепер я живий на віки віків. І я маю ключі від смерті і від царства мертвих. Тож напиши те, що ти бачив, що є зараз і що має статися після цього. Таємниця семи зірок, які ти бачив у мене в правій руці, і семи золотих світильників така. Сім зірок – це ангели семи церков, а сім світильників – це сім церков. Амінь. Сідайте, будь ласка, друзі. Хочу запитати, якщо б сьогодні, саме зараз, в цей самий момент, кожен би з нас зустрівся з Ісусом Христом, як би ми себе відчували, які почуття нас би наповнювали, якщо б саме зараз відбула, відбулася ця зустріч наша з Богом? Да, десь радість, да, ми, ми всі говоримо про радість, таке надбання нам всім, ми всі такі щасливі в очікуванні Христа. Але коли, коли ми дивимося на біблійні, біблійні тексти, коли що в Старому Завіті, що в Новому, віруючі люди зустрічалися з Богом, то їх наповнював страх. Пригадайте, коли Мойсей зустрівся з Богом, він розумів, що зустріч з Богом або його славою – це перший признак того, що ти помреш. Ти помреш. Якщо ти побачив Бога своїми очима, якщо ти з ним зустрівся, то все, ти вже мертвий. Коли апостол Іван і його брат, а також апостол Петро, вони були на горі переображення. Що їх наповнило? Коли вони побачили Христа в оновленому тілі, вони злякалися. Вони не розуміли, що буде далі. Вони розуміли, що, ну, скоріш за все, це буде їхня остання зустріч зі Христом тут на землі. Вони звідти вже не повернуться додому, до учнів. Друзі, коли ми сьогодні говоримо про зустріч з Христом, ми живемо в такий час, коли навіть технології можуть нам допомогти уявити, уявити зустріч віруючих людей з Богом. Є така програмка джі пі ті, да, чат джі пі ті, Искус, искусственный интеллект, да, искусственный интеллект. Я, я, в мене цієї програмки немає, але в кого є, ви можете вдома прийти і спробувати задати питання, якою буде зустріч баптиста з Христом. Що цікаво, ви можете навіть такі тонкості задати цій програмці, і вона, ну, збере всю можливу інформацію про, про баптистів, про їх очікування Христа, і вам щось там запропонує. Щось запропонує. Друзі, ми з вами прочитали текст, в якому апостол Іван зустрічається з Христом. Остання їх зустріч була приблизно шістдесят-сімдесят років по тому, коли Христос ще був на землі.
І, мабуть, коли він знову-таки зустрівся з Христом, він ще раз уявив, да, пригадав у своїй пам'яті ту зустріч Христа, прославленого на горі Преображення. І ось він знову з ним зустрічається. І що наповнює серце цього, цю людину? Що сьогодні повинно наповнювати наше серце, коли ми очікуємо зустрітися з Христом? І ми, ну, по-перше, тут виникає таке питання. Зустріч з Христом, воно приводить до страху чи до слави? Страх чи слава повинна наповнювати серце віруючої людини, коли він зустрінеться з Христом. Дивіться, ми читаємо ще раз сімнадцятий вірш. Коли я побачив його, то впав до його ніг, наче мертвий. Наче мертвий. І далі Христос торкається до нього, він говорить: не бійся. Бачимо реакцію Івана, він підходить до Христа, підіймається на небо, зустрічається з Христом, і він падає, наче мертвий. Його серце наповнює страх. Він знову відчуває ті відчуття, котрі були на горі переображення. Ті ж самі відчуття. Той самий страх. І та сама, те саме очікування смерті, як і тоді, шістдесят років тому. Нічого не міняється в серці Івана. Він є також звичайною людиною, як і всі, має свої страхи. Що цікаво, коли ми дивимося на це слово «не бійся», це повеління. Це повеління, яке дає Ісус Христос, Він говорить, що цей страх повинен Іван десь залишити. Пам'ятаєте книгу притчі, да, приповісті Соломона? Він говорить, що початок мудрості є що? Страх Божий. Але не завжди страх є початком мудрості. Іноді навіть віруючих людей, навіть апостол Іван, він мав такий страх, який його, ну він не був гріховним, але, але він його приводив до смутку, до переживань. Сьогодні кожен з нас, ми живемо в непростий час, нелегкий час. І кожен по-різному він реагує на війну, на все те, що війна нам принесла. Так чи інакше, кожен з нас в певний момент ми відчуваємо страхи. Да, хто ближче до, до фронту, хто ближче до нулю на фронті, навіть там, навіть там страх по-різному відчувається. Коли ми говоримо навіть про наше життя, тут, де фронт, фронт далеко. Коли, коли ми говоримо сьогодні про, наші, про нашу реакцію, то навіть сьогодні, навіть віруючі люди, вони, вони бояться. Вони бояться за дітей, вони бояться за чоловіки бояться за дружин, дружини за чоловіків, щоб їх там не де, ну, десь там в дорозі не зупинили і не запропонували проїхати разом.
Тому ми, ми живемо під час, ну, в час непростий, і ми сповнені іноді буваємо страхом. Але ми бачимо, що звернення Христа до апостола Івана, воно і сьогодні також актуальне для нас, для кожного з нас. Як колись Христос сказав Івану, не бійся, те ж саме сьогодні Христос говорить церкві. Апостол Іван приймає ці слова, і він повинен був записати все і передати ці слова церкві. Він говорить, церква, не бійся. Друзі, не бійся. Не бійтеся сьогодні, не бійтеся двох речей. Я хочу сьогодні звернути нашу увагу на дві речі, чого ми боїмося. Дві речі, чого боявся Іван після цієї зустрічі, і дві речі, чого сьогодні може боятися кожна людина, віруюча або невіруюча, атеїст або не атеїст. І перше, що ми бачимо, що саме боявся апостол Іван, він боявся далі жити. Він боявся далі жити. Він не уявляв собі життя без Христа. Більш того, ми вже говорили, що коли ми читаємо навіть в Старому Завіті тексти, коли люди зустрічалися з Богом, вони, вони розуміли, що далі життя може вже не, ну, не продовжитися. На цьому їх життя може зупинитися. Тому Іван, він боявся далі жити. Друзі, мені цей текст ще, ще говорить про одну цікаву деталь, коли ми говоримо про наше життя. Коли Іван піднявся на небо, іноді люди описують свої такі, знаєте, фантазійні путешествия в небеса. Навіть книжки пишуть. Вони там описують різні там деталі, як вони там були, де вони гуляли, які квіти нюхали, і різні-різні моменти. Дивіться, коли Іван підіймається на небо, він, він не фантазує. Він не прикрашає те, що він там побачив, знаєте, так, щоб ну, люди, люди читали і десь раділи за Івана, що він таке побачив. Він в такому місці побував, він не радіє, він, він не описує в різних, знаєте, красках таке небо, що ти так читаєш, і фантазія тобі так показує всі ці деталі. Він підіймається на не, туди в небо, як звичайна людина. Коли він підіймається, під, під, піднявся туди, ну, він мог би прийти до Христа і сказати, ну слухай, Христос, я тут за тебе вже скільки років, майже сімдесят-вісімдесят років уже служіння звершую. Там десь був апостолом з самого початку, потім ти пастором мене назначив. Я пас церкву майже шістдесят років, потім за, за Євангелія, за, за твоє ім'я я ще був за, за, ну, зісланий на острів. Потрібно було каміння видобувати, руду.
У мене стільки регалій, да, регалій перед тобою сьогодні. Я сам апостол Іван в небо піднявся. Ми бачимо смиріння. Ми бачимо смиріння. Друзі, коли в нас виникає питання, як далі жити, очікуючи Христа, нам потрібно змиряти себе. Нам потрібно бути смиренною людиною. Чому? Тому що коли ми предстанемо перед Христом, всі наші заслуги, або якісь там титули, які ми собі понапридумували, або ще щось, що ми сьогодні несемо, або хочемо внести в небеса. Да, хтось там положення високе займає, у когось грошей більше, і ще щось люди сьогодні собі вигадують. Друзі, нам потрібно бути смиренними. І це те, що ми бачимо в житті апостола Івана. І це те, що він виніс після цієї зустрічі з Ісусом Христом. Чому? Тому що далі, коли ми читаємо другий розділ, вся його там якась, можливо, уявна гординя, вона вся була зведена на нуль. Він себе уявляв дуже гарним пастором. Але Христос показав, що слухай, ти гарний пастор, але в твоїй церкві є проблема. А це говорить, що і в твоєму серці була проблема. Друзі, у кожного із нас є проблема в серці. Тому нам потрібен Христос, ми, ми йдемо до Нього на зустріч, тому що Він сьогодні, Він сьогодні бере, йде до нас на зустріч, виявляючи в нашому серці певні проблеми і їх оттуда забирає. Для чого? Для того, щоб ця зустріч відбулася. Ця зустріч відбулася. Він говорить, що він боїться далі жити. Друзі, сьогодні кожен з нас, особливо кожен українець, ми живемо в такий час, коли ми не знаємо, коли наше життя закінчиться. І багато людей, багато людей сьогодні бояться жити. Бояться жити ж саме в нашій країні. Деякі люди навіть не бачать майбутнього України, вони виїжджають з України. Вони бояться тут жити. Друзі, чого сьогодні ми боїмося? Який страх сьогодні нас наповнює? Ми бачимо, що в цьому тексті це не гріховний страх, але цей, цей страх, він, він, знаєте, він бере нас в заручники і він, він, він ну, приводить нас до сумнівів, до переживань, до різних-різних обставин, котрі сьогодні не покращують наші відносини з Христом. Далі ми бачимо другу думку, яку Іван залишає для нас. Він не лише боявся, або ну, мав страх жити далі, але він ще й боявся померти. Був ще один страх, котрий він мав в своєму житті, він, він боявся вмерти. Не лише жити, а й вмерти. І дивіться, як Христос звертається до нього, вісімнадцятий вірш. Дивіться, які слова Христос говорить Івану, щоб його підтримати. Він говорить: «Я живий».
Він починає підбадьорення Івана зі слів, що я живий. Майже сімдесят років пройшло, пройшло ну, шістдесят п'ять сімдесят після їх останнього, останньої зустрічі, коли Христос залишав землю. Коли Він підіймався на небо до свого батька, учні стояли і дивилися, і поглядом його проводжали на небеса. Іван прожив, ну, достатньо таке, ну, довге життя, має, ну, приблизно дев'яносто-дев'яносто п'ять років. Сьогодні серед нас нема таких, таких людей, такого віку. дев'яносто дев'яносто п'ять. Сан Санича не бачу, немає. Сьогодні, зараз немає. Сьогодні немає. Друзі, дев'яносто-дев'яносто п'ять років, майже шістдесят-шістдесят п'ять років була остання їх зустріч. І ось Іван дивиться на Христа, і Христос говорить, чого ти, чого ти боїшся смерті? Я ж живий. Друзі, сьогодні кожен з нас, ми, ну, навіть віруючі люди, ми, ми віримо в те, що ми будемо жити після нашої земної смерті, да, коли наше тіло, воно залишиться на певний час в землі, да, наша душа підійметься до нашого батька. Ми віримо теоретично, що ми будемо там, в Божому царстві. В теорії ми всі віруючі. Друзі, а коли діло доходить до, до практики, коли приходить момент, ну, підходить момент людей залишати цю землю, іноді трапляється, що навіть сильні в вірі мужі, вони починають боятися смерті. Вони починають реально боятися помирати. Тому Христос звертається і, і говорить до Івана, дивись, я живий, я не помер. Коли я залишив цю землю, я не помер, я живий. І ти бачиш мене зараз, як ти бачив мене все те, ну, служіння, котре ми звершували разом. Далі він говорить, я був мертвий, а ось тепер я живий. Він навіть таку фразу додає до того, щоб Івана ще більше підбадьорить. Він говорить, що я живий на віки віків. Я живий на віки віків. Після цього більше життя, вірніше, більше смерть, вона не може втручатися в життя людини. Чому? Тому що далі Христос говорить, я маю ключі від смерті, від царства мертвих. Друзі, і ці слова, оці ці слова, я маю ключі від смерті і від царства мертвих, вони повинні були Івана максимально підбадьорити. Чому? Тому що царство мертвих і смерть, вони не приходять за людиною без того рішення, хто має владу над смертю і в кого ключі від смерті. Христос говорить, ось, ось цей ключ від смерті, ось цей ключ від царства мертвих. Тому ніхто не може відкрити і забрати тебе, верніше, забрати твоє, твоє життя без мого рішення. Тому що ці ключі належать Христу.
Друзі, ми сьогодні живемо в непростий час. Але істина про те, що Христу належить все, вона завжди буде істиною. Навіть тоді, коли прийде час нам залишити цей світ, ця істина, вона не буде, вона не буде похитною. Христос сьогодні тримає ключ від вашої і від моєї смерті. Саме Христос. Не російський окупант, не якась там корумпована влада або якийсь негідний сусід, котрий може вбити свого сусіда. Ні. Ці ключі належать Христу. Тому коли приходить момент, коли нам потрібно буде залишити цю землю, Христос відкриває і забирає нас до себе. Більш того, ми бачимо далі, Іван, він, він не розуміє, що буде далі. Аж допоки Христос не говорить йому далі слова. Тож напиши те, що ти, те, що ти бачив, що є зараз і що має статися після цього. Він тепер розуміє, що поки він не завершить писати цю книгу, він буде жити. Друзі, поки ми не завершимо писати своє життя, поки ми не викон... не виконаємо з вами ту основну місію, котру Бог кожному з нас доручив, ми будемо жити. І навіть, дивіться, навіть Іван, перебуваючи на такому, знаєте, ну, не дуже приємному місці, де майже нічого не було зеленого, одні каміння. Більш того, не лише каміння, а й смерть була завжди поряд. Більш того, коли, коли він зустрічається з Христом, він розуміє, що він повинен вмерти. Чому? Тому що кожен, хто бачив Бога, той помирав. Але Христос говорить, слухай, ти не помреш. Ти не помреш, поки твоя місія тут не виконається повністю. Друзі, у мене таке питання. Якщо ми розуміємо, що ми будемо тут жити, поки наша місія не виконалася, чого ми боїмося смерті? Це риторичне питання. Це питання, котре кожен з нас повинен задати сам собі. Не ближньому і не дальньому, а саме собі. Саме собі. Якщо я сьогодні боюся померти, я повинен задати собі питання, чому? Отож ми бачимо, друзі, страх життя. Страх жити далі. Він сьогодні має місце. Знаєте, в житті якої людини? Знаєте, яка людина сьогодні боїться жити? Це та людина, в житті якої немає Бога. Тому в неї нема майбутнього. Вона, вона не знає, що її очікує завтра. Чому? Тому що в її житті нема Бога, нема того фундаменту, на що людина могла б сьогодні спертися і дійсно йти, йти цим життєвим шляхом. Тому, друзі, нам не потрібно боятися жити. Нам потрібно любити життя і, і цінувати це життя.
Насолоджуватись життям. Радіти кожним моментом, коли ми можемо жити. Чому? Тому що це моменти. Завтра цього моменту вже не буде. Завтра вже буде новий день, і те, що було сьогодні, саме цей день вже завтра не повториться. І коли ми маємо цей небіблійний страх, друзі, ми не можемо жити. Чому? Тому що страх не дає нам жити, насолоджуючись цим життям. Знаєте, хто може сьогодні і має право боятися померти? Та людина, котра знає, що її життя після смерті буде не такою або не таким, яким вона собі його уявляє. Боятися померти сьогодні має право невіруюча людина. Та людина, котра сьогодні не є часткою церкви, оця людина, вона має право сьогодні боятися померти. Тому що якщо ви помрете, а ви помрете, ви зустрінетесь з Христом, а не, не як зі Спасителем, а як із суддею. І це буде неприємна зустріч. Це не буде приємна зустріч братів. Це буде зустріч ворогів. Чому? Тому що лише ворог, він, він має право боятися Христа. А ті люди, котрі сьогодні мають надію, да, ті, хто є часткою церкви, ті люди, котрі сьогодні вірять у Спасителя, як колись писав апостол Павло, післання до Филип'ян. Я нагадаю цю думку. Він бажав померти. Він говорить, що для мене саме, ну, саме бажане в той момент було померти і бути рядом, поряд зі Христом. Це саме така його була завітна, завітне бажання. Але він говорить, що я залишаюся лише, лише для того, щоб ще вам послужити, щоб вас підбадьорити, щоб повчати. Друзі. Тому сьогодні церква, вона з одного боку, вона не боїться смерті. Чому? Тому що вона знає, хто чекає її по ту сторону цього життя. І це буде сама приємна зустріч. А з другого боку, церква, вона не спішить помирати. Чому? Тому що вона повинна виконати Божу волю, розповсюдження Божого Царства в цьому світі. Тому нехай Господь кожного з нас сьогодні підбадьорить, дасть потіху, ще раз підтримає і покаже, що нас, як церкву, чекає там в небесах з одного боку страх. Чому? Тому що ми не такі, як Христос. Коли ми побачимо там Христа, ми побачимо, що ми не такі, як Він. Що ми дійсно Без нього можемо лише померти. І друге, нас чекає слава. Нас чекає з вами божественна слава, Божа слава, слава Христа. І це саме приємне, що сьогодні може бути в нас. Тому якщо сьогодні хтось серед нашого зібрання, є люди, котрі живуть сьогодні одним днем, і ви боїтеся завтрашнього дня, ви боїтеся жити, ви не знаєте, що вас очікує, ви боїтеся помирати, то вам потрібен Христос. Бо лише Він може забрати всі ці страхи і дати нам біблійну істину, яка втішає, яка підбадьорює. Господу за все нехай буде слава. Амінь. Ми помолимося.